У Києві в Торгово-промисловій палаті України відбулося нагородження жінок-професіоналок на п'ятій національній премії "Найкраща українка в професії". Організатором заходу є всеукраїнський журнал «Суперледі». Премія проходить за підтримки Українського союзу промисловців та підприємців і Торгово-промислової палати України. За словами організаторки заходу, засновниці всеукраїнського журналу «Суперледі» Тетяни Коляди, навіть під час війни їхня команда прославляє тих жінок, про яких мовчать. У кожної з них є своя доля, у кожної свій фронт.
Ви організували надзвичайно крутезний захід для жінок. І під час війни, ну, це вдвічі круто. Розкажіть, чи все вдалося? Які у вас є враження?
Ми зібралися і показали жінок, найкращих у своїй професійній діяльності, які працюють на благо процвітання України, як у кожної з них свій фронт, кожна з них є громадською діячкою, волонтеркою, попри свою професію. Дуже цікаво те, що зараз професії трансформуються, викладачі стають волонтерами, волонтери ще додають собі інші медичні там професії і так далі. Це цікаво спостерігати. І ми обирали серед трьохсот учасниць, вибрали п'ятдесят найкращих в цьому році. Із них їх нагородили, запросили на церемонію нагородження, з них десять є переможцями. Одна жінка, ми, така є традиція обрати обличчя премії. Це проста жінка має бути, яка там не, не супербізнесвумен, яка уособлює берегиню роду, українку, сильну, мужню українку, яку сьогодні ми хочемо бачити. Тому в цьому році це була є Валерія Шинкарьова, мама п'ятьох дітей. Прекрасна жінка, яка теж займається громадською діяльністю.
Це була п'ята премія і під час війни. Як на рахунок подальших премій? Можливо, щось вже вигадали інакше?
Подалі ми будемо збирати анкети, заявки, бо жінки на протязі всього року подаються на нашу премію. Будемо вивчати, розглядати нові обличчя і запрошувати на премію. Ми не боїмося рашистів, ми будемо збиратися, ми будемо працювати на благо України і прославляти наших професіоналок.
Президент комісії експертів Марина Кінах, заслужена журналістка України, громадська діячка, прес-аташе О С П П, експертка соціальних телевізійних проєктів, організаторка багатьох жіночих і дитячих благодійних заходів, каже, що зараз іде війна і зібрати такий конкурс було дуже важко, але їхня команда це зробила.
Я щиро дякую вам, що ви завжди приймаєте участь у наших благодійних заходах. Сьогодні Надзвичайна у нас подія. Вона особлива, тому що зараз йде війна, і зібрати такий конкурс дуже було важко. Але ми це зробили. Приїхали сімдесят жінок-номінантів, вони всі отримали нагороду. А могло приїхати і триста. Було дуже важко відібрати з кращих ще кращих. Сьогодні найкращі жінки України зібралися в Києві, в столиці, в самому центрі. Вони вдягнули кращі сукні, вони зробили макіяж, зачіски, і це для них вже свято, їх відзначили. Вони отримали нагороду. Ви розумієте, що таке для жінки стояти на сцені в шикарній сукні і ще й отримувати нагороду? Я думаю, що обов'язково треба відзначати людей, обов'язково. Ми всі жінки хочемо, щоб нас погладили, сказали, які ми хороші. Зараз йде війна, і всі ті, хто сьогодні тут зібрався, вони всі залишились в Україні. Їх сім'ї, їх діти, їх онуки. Ви пам'ятаєте, як казав австрійський психотерапевт Віктор Франкл, який пройшов концентраційний табір, і він вижив. Він сказав, що першими здалися ті, хто думали, що це завтра закінчиться. Другими здалися ті, хто думали, що це не закінчиться ніколи. І вижили тільки ті, хто просто продовжував жити. Оці жінки, вони продовжують жити і, головне, працювати в рідній Україні. Слава Україні, слава нашим Збройним силам і слава українській жінці.
У цьому році серед трьохсот претенденток відзначили п'ятдесят жінок із різних куточків України. Обличчям п'ятої національної премії «Найкраща українка в професії двадцять двадцять три» стала Валерія Шинкарьова, мама п'ятьох дітей, громадська діячка, засновниця дитячого садочка «Сова Kids Space», депутатка Черкаської міської ради.
Українська жінка. Хто вона? Сьогодні українка – це берегиня, це жінка, яка воює, яка знаходиться в тилу. Це мама, це дружина, це жінка, яка оберігає всю країну. Сьогодні ми на заході, в якому вшановують українських жінок. Кожна українка сьогодні, де б вона не знаходилася, в Україні, за кордоном, в іншій точці світу, вони всі, ми всі працюємо на те, щоб наші воїни наближали перемогу. Дякуємо Збройним силам України.
Під час заходу вручили три ордени «Найкраща українка в професії». Їх отримали Валерія Шинкарьова, Анастасія Ігнатьєва, пластичний реконструктивний хірург, Мар'яна Ладнюк, художник-графік. Також обрали десять переможниць цьогорічної премії, серед яких Оксана Новікова, Катерина Поліщук, Ольга Драчевська, Анастасія Ігнатьєва, Олена Атрощенко, Марія Гуцол, Галина Бучко, Наталія Клєцова, Галина Олійник та Анна Руфанова.
Дякую організаторам за те, що в час війни, коли е, є дуже важка ситуація у державі, ми можемо зібратися разом, тому що є той організатор, який подбав про жінку, маму, українку, яка стоїть як в тилу, так і зі зброєю в руках, яка боронить як і зброєю, так і словом, яка готує будь-які вареники, пече, яка готує і здобуває, є міцним захистом, тилом для чоловіка. Я щиро рада, що ці українки, які зберуться тут, будуть помічені, що їхні справи, а кожна із них має масу зроблених справ, тому що кожна із них творить на своїй стезі диво, буде помічена.
Сьогоднішній захід присвячений жінці, тій, хто завжди стоїть поруч із чоловіком. Ми знаємо, що успіх кожного чоловіка стоїть за підтримки жінки. Такі заходи, як сьогодні, стимулюють жінку не лише тримати тил під час війни, а розвивати себе як особистість, як мама, як людина. На цьому заході присутні дуже багато розумних, талановитих жінок, і кожна з нас несе свій меседж. Меседж допомоги країни і виживання.
Ми мирна нація, ми за те, щоб світ розвивався, ми за європейську інтеграцію. Українці разом об'єдналися та стійко виборюють права та свободи не тільки для Європи, а й для всього цивілізованого світу. Я лікарка, і я розумію, що життя людини – це найвища цінність, яка є у нас. Життя, воно безцінне, тому я рекомендую всім нам любити друг друга, цінувати кожну мить, жити між тривогами та обов'язково після кожної тривоги розуміти, що життя триває, Україна переможе. Слава Україні!
До дві тисячі чотирнадцятого року жила в Криму, з дві тисячі чотирнадцятого року живу у Львові. Я власниця мережі пекарень «Домашня пекарня Кримська перепічка». І зараз під час вже повномасштабної війни наша пекарня працює кожен день без перерви для того, щоб забезпечувати хлібом і чимось приємним і солодким не тільки мешканців Львова, а ще і військових в тому числі, і волонтерів.
Я ж рахую, що заходи, які відмічають достойних громадян, це важлива справа. І ми, я вдячна нашим воїнам за те, що під час бойових дій, дуже потужних, ми можемо собі дозволити проводити час в достатньо безпечному місці в Києві.
Я дуже пишаюся бути українкою. І я впевнена, що кожна з нас повинна зараз на своєму фронті підтримувати нашу державу та підтримувати наших військових. Я займаюся своєю справою. Справа в мене дуже мирна і дуже красива – це текстильний дизайн. Але водночас ми з моєю командою допомагаємо нашим військовим. Ми робимо різноманітні збори, ми підтримуємо людей, які втратили все через цю кляту війну. Отже, ми намагаємося зробити якнайбільше, щоб Україна перемогла якнайшвидше.
Мені надзвичайно приємно знаходитися тут в якості номінанта в п'ятій національній премії жінок успішних в Україні. Адже ми живемо в часи, які важкі, і війна торкнулася кожного. Жінки, які зараз тут, вони не просто вийшли за рамки бути берегинею дому. Вони досягають успіху, вони допомагають, вони тримають свій фронт кожна у своєму напрямі. Я в номінації «Народне мистецтво». Займаюся художньою обробкою дерева. В мене два рекорди України. І я хочу вам сказати, що найбільшим мистецтвом це бути жінкою. А бути жінкою, яка досягає успіху, це майстерність.
Я дуже рада відвідати цей захід, де відзначають найкращих українок у їх професіях. І справді сила жінок у тому, що ми можемо працювати і кожна на своєму фронті може наближати перемогу України.
Я щаслива, що можу працювати в нашій країні, працювати на нашу перемогу. І е, сьогодні я запрошена тут. Це для мене величезна честь. Я бачу, які знаходяться тут люди, які це, ну, це герої України. І е, я розумію, що я тут не завдяки собі, а дякуючи тому, що в нас такі класні взагалі люди, наші співвітчизники, які вокруг мене, які мене оточують, і дякуючи їм небайдужим серцям, я змогла так реалізувати це все.
Ведучими заходу стали актор, теле- та радіоведучий Андрій Джеджула і юна ведуча, акторка Вікторія Маційщук. На премію завітали й зіркові гості Ольга Сумська, Юрій Квеленков, Віталій Борисюк, Ярослава Руденко, Олексій Сагаловський, Христина Охітва, Ілона Савіцька та Артем Кухаренко.
Сьогодні зібрались наші жінки, яких хочеться обійняти, Е, і просто привітати кожну і вклонитися кожній, які досягли неймовірних висот в своїй професії. А скільки жінок сьогодні змінили професію і боронять нашу Україну. Тому я вклоняюся вам, наші рідні захисниці, які сьогодні там на фронті, на нульових, захищають нашу державу. Переживаємо за вас всім серцем, молимося щохвилини і хочемо вселити в вас віру, тому що наші серця сьогодні б'ються одночасно, в унісон, за наших дівчат, за наших хлопчиків. Я знайома з кожною представницею слабкої статі, та? Але ж у мене от якось не, не повертається язик назвати цих жінок саме слабкою статтю. Адже вони наскільки сильні, наскільки харизматичні, наскільки самодостатні е, і успішні в своїй професії, е, що я просто хочу висловити повагу і захоплення кожній жінці, яка сьогодні виходить на сцену, і сьогодні ми маємо честь з Віталієм їх вітати. Тому, рідненькі, наближаємо день нашої перемоги, наші берегині, наші матусі, наші неймовірні українки. Слава Україні і слава українкам!
Героям слава!
Для мене сьогодні надзвичайно приємно взяти участь в такій визначній події, адже в такий важкий час ми повинні кожен на своєму фронті приближати нашу українську перемогу. Як би це пафосно не звучало, але українська жінка, вона є берегинею роду, берегинею сімейного вогнища. На тендітних жіночих плечах тримається вся Україна. І я впевнена, що наші українські захисники і захисниці це підтвердять, адже на фронті боронять нашу країну не тільки браві хлопці, а ще й сміливі, вправні дівчата. І сьогодні наш захід хоче підтримати і захисників, і всіх тих, хто потребує нашої підтримки, адже мистецтво – це теж певна така психологічна допомога, психологічне розвантаження, і це теж зброя. І так як я виступаю з дві тисячі чотирнадцятого року на першій лінії оборони і донині, я знаю, що пісня – це так як наше сучасне українське П П О. Дуже влучно стріляє, підтримує і допомагає приблизити нашу українську перемогу.
Партнери заходу – клініка «Центр Ока», бренд «Віва Вікторія», бренд «Фурса Арт», бренд «Камелія». Медійні партнери – часопис «Київ Дипломатичний», «Правда Ньюс», «Київ двадцять чотири Ньюс», тридцять третій канал, восьмий канал, ю а Fashion ті ві, ІА Оперативна Україна Інфо та інші. Підкреслимо, що Національна премія «Найкраща українка в професії» – це щорічний соціальний проект жінок, які стали успішними у своїй професійній діяльності.